Всіх вітаю, друзі! Ми з вами сьогодні будемо говорити про нову заяву прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моравецького, який на прес-конференції пригрозив Україні закриттям кордонів в тому випадку, якщо Євросоюз і Єврокомісія не приймуть відповідні рішення щодо транспортування української аграрної продукції. Давайте ж розбиратися в тому, що відбувається, і також в кінці я хочу висказати своє особисте, свою особисту думку з цього рішення. Тому став, будь ласка, лайк цьому відео, впиши в коментарі, звідки ти його дивишся, і, звісно ж, дивись до кінця. Отже, відбулася прес-конференція, на якій виступав прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький, і він е, застеріг е, і сказав, що в разі відмови Єврокомісії продовжити після п'ятнадцятого вересня е, заборону на імпорт до п'яти країн Євросоюзу агропродукцію з Польщі, він застеріг і пригрозив закриттям кордонів, сказав, що Польща зробить це самостійно. Далі маємо пряму мову. Я хочу чітко сказати тут, у Міністерстві сільського господарства Польщі ми не відкриємо кордон, або Єврокомісія погодиться спільно розробити правила, які продовжать цю заборону на імпорт е, різних товарів з України, або ми зробимо це е, самі. Також голова польського уряду зазначив, що з'являються сигнали щодо дестабілізації ситуації на польському ринку з огляду на потік інших типів аграрної продукції з України, і Польща також в односторонньому порядку хоче заборонити імпорт інших, скажімо так, позицій агропродукції з України. Так, і також маємо, ну, якби сьогодні має відбутися зліт, скажімо так, п'яти, п'яти міністрів, п'яти прем'єр-міністрів різних країн. Це таких країн, як Польща, Болгарія, Угорщина, Словаччина та Румунія, які вже мають заборону, яка діє на сьогоднішній день до п'ятнадцятого вересня, і вони всі вже якби наголошують на тому, що у випадку, якщо Єврокомісія самостійно не захоче розробити якісь варіанти, то вони закриють ці кордони самостійно, і сто відсотків після п'ятнадцятого вересня Україна не зможе імпортувати свою продукцію до Польщі, вони дозволять тільки транзит до інших країн, тобто через ці країни можна буде вивозити, але не можна буде продавати на цих ринках. І далі маємо ще одну пряму мову. Ми не відкриємо кордон для зернових продуктів з України п'ятнадцятого вересня. Ми дозволимо лише транзит, заявив сьогодні на прес-конференції, тобто вчора це було, прем'єр-міністр Матеуш Моравецький.
От. І міністр сільського господарства Роберт Телеус додав, що спільну позицію з цього питання підписали п'ять прикордонних країн, про які ми щойно з вами говорили. Також прем'єр-міністр Матеуш Моравецький додав, що наслідки цієї війни не повинні негативно вплинути на польський сільськогосподарський сектор. І, отже, бачимо, що ці п'ять країн, в тому числі і наша дружня Польща, вони якби в одно, в односторонньому порядку приймають відповідні рішення по, по тому, що не можна українську агропродукцію продавати на польському ринку. Натомість, зі сторони України жодних заборон для аналогічної польської продукції немає. Тобто поляки можуть спокійно ввозити на територію України любу агропродукцію зі своєї країни, її тут реалізувати. І, ну, якби бачимо, що є трохи несправедливості. Також з цього питання вже висловилась віце-прем'єр-міністр та міністр економіки Юлія Свириденко, і вона наголосила, що в разі продовження Єврокомісією цієї заборони після п'ятнадцятого вересня Україна може, просто може розглядати якісь дзеркальні заходи. От, і тепер якби хочу підбити свій особистий підсумок в цьому питанні. Я хочу сказати, що по цій заяві чітко видно, по цих діях Моравецького, Польщі, чітко видно, що вони, ну якби, що вони пильнують в першу чергу свій особистий інтерес і ніяких благодійних, скажімо так, намірів в Польщі стосовно України немає. Тобто вони, ну якби вони, на мою думку, що вони приймають в себе біженців, і е, ці біженці в них працюють, сплачують в них податки. Зрозуміло, це для них плюс. По-друге, зараз вмирають саме солдати е, української національності на території України, тим самим захищаючи територію Польщі, тому як Росія точно так само точить зуби і на територію Польщі, і поляки розуміють, якщо Україна не вистоїть, то наступною буде саме Польща. Саме тому вони допомагають в нам в якомусь і економічному, і в військовому, і навіть в політичному стані. Наступний пункт – це, власне, не дивлячись на оцю всю допомогу, бачимо, що якщо якісь особисто польські інтереси чіпляються в цій всій тематиці, то ні про яку там допомогу Україні йтись не може. Тобто був навіть період, коли Польща забороняла транзит з території України через територію Польщі до інших країн і таким чином блокувала нам сухопутні, скажімо так, дороги, якими можна було нашу агропродукцію вивезти, продати і заробити.
І в загальному, якщо така тенденція продовжиться, то ми будемо отримувати і надалі якісь дотації від Польщі, від інших країн Євросоюзу, від Штатів. Ми будемо отримувати дуже багато коштів, будемо отримувати дуже багато грошей, але при цьому наша, наше власне, наша власна агропромисловість, вона буде повністю знищена, бо просто не буде де реалізувати наші товари. Фермери будуть згортати свої підприємства, потім цих фермерів будуть мобілізувати, потім їх будуть відправляти на фронт, потім буде в нас дуже багато землі, яка не обробляється, потім після нашої перемоги можуть прийти якісь європейські інвестори, взяти в оренду або викупити цю всю землю там на п'ятдесят років і спокійно її обробляти, роблячи на цьому нові і нові статки. Тож бачимо, що з однієї сторони дуже добре, що нас, якби що нам виділяють якісь там економічні ресурси, нам дають гроші конкретно, але при цьому немає ні в кого на сьогоднішній день наміру підтримувати українську економіку незалежною і немає ні в кого наміру розвивати українські, український агросектор для того, щоб Україна могла сама себе забезпечувати і розвивати відсоток того забезпечення, який вона може покрити. Тому зараз бачимо, що нас перетворюють в Зімбабве умовно, тому як в Зімбабве було приблизно так само, їм давали дуже багато грошей, в них було погане економічне регулювання, погане керівництво, скажімо так, і їхній агросектор в якийсь момент також просто-напросто розвалився, і бачимо, що в них зараз відбувається. Це одна з самих бідних країн світу. Тому якщо не будуть прийматися якісь дзеркальні, скажімо так, міри, не будуть блокувати хоча б зеркально ту саму продукцію до ввозу з території Польщі на територію України, то ми можемо якби мати дуже і дуже негативні наслідки. І наголошую, відтепер я розумію, що Польща пильнує тільки свій власний інтерес, і якби Украї... якби допомагати Україні Польщі було б невигідно, то вони би цього не робили. Я також буду робити ще одне окреме відео стосовно біженців і стосовно того, як в мене зараз змінилось бачення допомоги українцям в Польщі зі сторони польської влади, зі сторони поляків, тому підписуйтесь на канал для того, щоб це відео не пропустити. Друзі, дякую кожному з вас за перегляд. Свою думку пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, буде дуже цікаво її почитати. Всім бажаю гарного дня і до нових зустрічей!